В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні цей євангельський уривок, він нам є досить знайомий, але кожного разу, коли ми відкриваємо Слово Боже, воно промовляє по-новому. Промовляє до кожного серця, так немовби вперше, хоч може бути вже на пам'ять завчене. Чуємо сьогодні таку історію, коли сила народу, багато людей, приходить до Ісуса. Він не відкидає, але каже, змилосердився над ними, вигоїв їхніх недужих. Певно, день цілий пройшов. Люди йдуть за дня, приходять, збільшується кількість. І цікаво, що не пише, щоб хтось відходив, але всім було настільки цікаво бути з Богом, бути з Ісусом, бути, слухаючи Його науку, що їм цілий день проминув. Так незамітно і вже вечір настав. В нашому житті це буває, коли ми чимось зайняті, зазвичай роботою, такою досить захоплюючою, коли так йдемо, дивимося, ой, а то вже година, то дві, три, і вже й день минув. А коли поставити собі запитання, коли я лякаю молитися, нараз це досить важко, досить нудно, досить довго, досить так важко то молитися ті слова, а ще зосередитися. З другого боку, прийти до церкви також дехто каже, не йду, бо там довго. Чуєте, як ми маємо якусь недугу, то нам треба йти до церкви. Бо саме тут ми можемо отримати уздоровлення і зцілення. І той хліб, яким сьогодні Господь годує той народ, Він його, каже, розламав, дав учням, а учні іншим людям передали. Це ми сьогодні повторюємо в таїнстві Євхаристії. Господь її встановляє, передає учням оце завдання, а ми від учнів приймаючи, стаємо його учнями і роздаємо іншим. Оцей хліб життя, який веде до життя, до Бога, до Ісуса. Дуже цікавий момент. Ми сьогодні бачимо, що євангелист каже, що пустинне це місце і час уже минув. А Ісус каже, розсадіть їх на траві. В пустині, значить, є трава. І не така пустиня, як ми собі завжди уявляли, що тільки пісок. Правда? Виходить, що пустинне місце є у нашому серці нараз. Ми мусимо піти на пустиню. Мусимо піти, щоб відмежуватися від цього світу. І подумати, Боже, я сьогодні хочу бути тут, у своєму серці, щоб була пустиня, тобто ніяких лишніх думок, ніяких лишніх слів, але зануритися і подивитися, де я є, чи я слухаю цю науку Божу, чи я шукаю Його у пустині мого серця, чи Він там є, чи я запрошую і дозволяю Йому бути в ньому.
Дуже цікавий цей момент. Ми не раз звикли думати про хліб, думати про щось таке. А Євангеліє нам відкриває кожного разу по-новому нові горизонти людського буття. З іншого моменту, дивіться, кажуть апостоли, тут маса людей. Як ми дамо їсти, ми нічого не маємо. 5 хлібів. І що стається? Господь дає з надлишком. 5 хлібів. Нараз в нашому житті ми можемо дещо применшувати або собі казати, та що він там, що вона там знає, або та що я там маю. Коли ми маємо, коли нам здається мало, мізер відносно того, що треба, віддаймо це в руки Божі. Він нам ще 12 кошів повних збере. Після інтервенції Божої, після Божого втручання ми маємо з надлишком. Тому є тепер дуже багато нараз таких моментів, коли хтось щось жертвує, особливо до церкви, для Божої справи. І тоді ти каже: Боже, дійсно, я тобі пожертвував, а мені вернулося в 2 рази більше. Буквально недавно мали такий випадок, чоловік пожертвував щось там, не буду казати що, ви можете його знати. Пожертвував біля церкви, до церкви. В той самий день вертався, і ти скаже, там сталося так, що мені все повернулося то, що я пожертвував. Каже, а мав заплатити страшну суму, десь там в своєму моменті іншому, та щось собі закупляв. Каже, мені все вийшло півціни. Господь дбає про тих, хто про нього пам'ятає. Тому не біймося віддавати себе Богові. Не біймося свій талант, який нараз і такий виглядає, що може, а що я там вмію, що я там знаю, що я там можу. Помолімося до Бога. Запросімо Його в своє життя. Ісусе, Ти прийди в пустиню мого серця. Зроби своє батьківське Господнє благословення в ньому, щоб я міг прийти і принести плоди. Тому бажаю кожному з нас, щоб ми частіше запрошували Бога в своє життя, не боялися Йому довіряти, а Він зробить сам, що ще й нам залишиться і інші скористають. Хай Господь всіх благословляє, щоб нікому нічого не забракло, біжімо до Нього. Коли нам довго в церкві, тоді подбаємо, щоб ті, кому довго, прийшли і не побоялися, що це нудно, що це довго. Пам'ятаємо, коли щось шукаємо, Можемо знайти одну перлинку, а можемо знайти цілу, цілу скарбницю, з якої можемо почерпнути, і нам лишиться, і інші скористають. Бог не є Богом правил, законів сухих, твердих, таких жорстоких. Він навпаки каже: прийдіть всі, втомлені, обтяжені, я вас облегшу. Він не каже: прийдіть підготовлені, гарно там, то-то, то-то, то-то. Прийдіть всі, кому важко, бо якраз я є лікар душ і тілес. Тільки скористайтесь цього. Не біймося просити у Бога, давати і жертвувати Йому свій час, своє здоров'я, своє вміння і зусилля, а Він примножить все наше і таланти, і матеріальне, і духовне. Цього всім бажаю. Най Бог всім примножує те, чого кого кому потрібно. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови святу